двадцятого лютого цього року в Ніжині відбулося перезавантаження Ніжинської міської ради. Що саме відбулося?
Відбулося те, що в результаті подій, які в Україні призвели до повалення диктаторської влади, в місті Ніжині люди теж вийшли на Майдан і зажадали повністю змінити владу. Тому що влада до сьогоднішнього дня втратила повністю кредит народної довіри, не оправдала сподівання людей, працювала не на громаду. Тому люди справедливо були незадоволені владою і в спосіб, можливо, не зовсім, ну, скажімо так, коректний, змусили депутатів змінити владу в Ніжині.
В результаті ось такого перезавантаження влади ви отримали посаду секретаря Ніжинської міської ради. Громада вам надала повноваження. Як ви ставитесь до, особисто до останніх подій і до тих повноважень, що вам надала громада?
Я щиро вдячний громадянам, ніжинцям, за те, що мені висловили високу довіру і запропонували мою кандидатуру на посаду секретаря міської ради. Це для мене було неочікувано, але, розуміючи всю відповідальність перед громадою, я погодився на цю пропозицію і обіцяю, що буду докладати всіх зусиль, всі свої вміння, знання для того, щоб справді покращити життя ніжинців в місті і щоб наше місто було безпечним, комфортним і відновити довіру людей до влади в першу чергу, тому що влада без людей, вона не може існувати. І влада все ж таки повинна зрозуміти, що вона служить народу, а не вирішує якісь свої особисті питання, бізнесові там, чи будь-які інші.
Як ви оцінюєте ситуацію в місті? Чи є ем, якісь ризики, можливі ситуації, які можуть виникнути в найближчий час?
Ситуація досить складна, і ризики вони вже, я кажу, на поверхні. Перш за все, це повна відсутність фінансування. Казначейство блокує рух коштів, бо коштів всіх нема, казна пуста. В цих умовах нам на сьогоднішній день вдалося домовитися з працівниками комунального підприємства, яке прибирає місто, і зараз створило страйковий комітет, домовитись, припинити тимчасово страйк, допомогти місту навести порядок.
Ми, в свою чергу, докладаємо всяких зусиль, щоб почати процес виплати людям коштів. Закликаємо всіх небайдужих підприємців допомогти придбанням паливних матеріалів, запчастин, долучитися до прибирання і бути свідомими того, що сміття, яке ми смітимо, це наше сміття, ми по ньому ходимо. Тому, будь ласка, ще раз звертаюся до ніжинців, не кидайте сміття, де попало, збирайте його і у визначених місцях, щоб воно знаходилось. Тому що прибирання цього сміття по всьому місту, воно має великі кошторисні затрати. Інше – це колосальний борг по зарплаті. Працівникам бюджетної сфери вже майже місяць, як затримується зарплатня. Я не буду зараз називати цифри більш детально, але загальна заборгованість перед бюджетною сферою в місті Ніжині складає понад п'ятдесят мільйонів гривень. Сьогодні на сесії міської ради депутати одностайно проголосували звернення до Турчинова, голови Верховної Ради, який виконує обов'язки президента, сприяти тому, щоб розблокувати роботу казначейства і все ж таки дати можливість громаді, місту, комунальним підприємствам нормально працювати.
Мгм. Е, Скажіть, будь ласка, взагалі, як ви оцінюєте ситуацію в місті? Наскільки вона спокійна або неспокійна?
Ситуація неспокійна в Ніжині, так як і в всій країні. Зараз, після подій на Майдані, після кривавого, кривавої спроби розігнати людей, люди знаходяться ще у стані такого емоційного піднесення, бажання перезавантажити владу. Влада повинна бути підконтрольною людям, народу. Але механізми до сьогоднішнього дня не працювали. Але є бажання, є розуміння і є схема, за якою ми будемо спробувати все ж таки контролювати, дати можливість людям, громаді контролювати владу. Так, сьогодні було запропоновано на сесії, на якій були присутні багато громадян, сесія була відкритою, було запропоновано змінити підхід до формування виконавчої, виконавчого комітету. Ми запросили долучитися громаду до обрання представників у виконавчий комітет. З представників громади ми створили комісію, яка в тижневий термін буде вивчати пропозиції всіх бажаючих стати членами виконкому, відбере найкращих, найдосвідченіших, найповажніших людей в місті в складі семи чоловік. І ми будемо сподіватися, що ці люди, справді, які обрані громадою, будуть чесно, сумлінно, віддано працювати на нашу громаду. І з І були справжніми патріотами нашого міста. Вболівати, перш за все, не за чиєсь особисте, а за наше спільне, за наш спільний Ніжин.
Ви вже декілька разів говорили про сесію, це мається на увазі п'ятдесят перша сесія Ніжинської міської ради шостого скликання. Зокрема, на цій сесії було ще декілька питань. Одне з питань, яке цікавило всіх, це що буде з пам'ятником Леніну, який зняли нещодавно з центральної площі міста.
Пропозицій було декілька по пам'ятнику Леніну. Перше – це поставити його в музей, в Ніжинський музей, краєзнавчий. Друге – це його продати і кошти ну, залучити до вирішення якихось інших питань. І третє – це поки що залишити його на зберігання, тому що сам пам'ятник Леніна, він майже, ну, він шістсот кілограмів бронзи. Це коштовний такий метал, з якого ми плануємо потім, як вже буде готовий проєкт по проєкт пам'ятника Героям Майдану, переплавити цю бронзу і використати її, використати її в, скажімо так, в будівництві нового комплексу чи пам'ятного знаку Героям Майдану. Останню ми пропозицію підтримали більшість депутатів, і вона отримала схвальні відгуки громадян, які були присутні на сесії.
п'ятдесят перша сесія завершила свою роботу. Крім тих питань, які були винесені, є і частина питань, які залишилися. Чому не всі питання були розглянуті?
В переліку питань, які не розглядалися, були земельні питання, бюджетні питання. Громада ще з недовірою відноситься до депутатського корпусу, який зараз існує. Тому ми, щоб не збурювати людей, щоб не втрачати їх довіру, вирішили ці питання поки що відкласти, вирішити питання з виконавчим комітетом, який буде складатися з представників громади, розробити механізм контролю громади над прийнятими рішеннями. Закликали людей ознайомитись з офіційно опублікованими матеріалами на сесію по цим питанням, по земельним, по бюджетним, де йде розподіл коштів. От. І вже на наступну сесію в конструктивний спосіб. Люди вже сьогодні побачили, що депутати одностайно налаштовані на роботу. Я хочу подякувати депутатам за розуміння, за мудрість, за виваженість, за те, що вони мене підтримали в сьогоднішній сесії. І сподіваюся, що надалі ця співпраця принесе тільки користь. І всі ці питання, вони є дуже важливими, але ми їх через короткий термін повернемо до їх розгляду і у відкритий, чесний, прозорий спосіб приймемо, щоб нікого не було сумнівів, що хтось щось краде, хтось щось вирішує свої якісь особисті питання. Будемо працювати над поверненням довіри громадян до місцевих органів влади.
Це і є перезавантаження.
Ну, що може, якщо люди будуть вважати, що це перезавантаження, то да. Але треба розуміти, щоб повністю відразу все це зробити, то місто на певний час перейде в хаос. Ви знаєте, що в місті немає міського голови. Його обов'язки виконує секретар міської ради. Якщо зараз розігнати, як лунали заклики, розігнати е, міську раду, то більше нікому буде приймати рішення. Такий закон. І на час виборів нової ради в Ніжині буде просто, ну, неможливо щось робити. Тому я закликаю депутатів, закликаю громаду відповідально, з розумінням відноситись до цієї ситуації, заспокоїтись і працювати. І ще хочу закликати громадян зберігати спокій і не порушувати закон. А ми, в свою чергу, будемо намагатись виправдати їх довіру.